Вітаю в клубі «Чарівний пендель», мене звати Анна. І сьогодні я познайомлю вас з бізнес-грою Cashflow сто один або Грошовий потік сто один. Це ну дуже крутий тренажер по фінансовій грамотності. Гра з'явилася на світ у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Автор гри – відомий американський бізнес-тренер Роберт Кіосакі. Він зі своєю командою працював майже два роки над створенням цієї гри. Пройшло вже двадцять років, а гра, як і раніше, актуальна. Зараз є шість ігор цієї серії, плюс дитяча версія гри. Вони усі різні і прокачують різні ас-, аспекти фінансової грамотності. Але Cashflow сто один – це базова гра. І якщо ви ніколи раніше не грали в цю гру, то починати кре-, краще з версії сто один. Граючи в цю гру, ви у захоплюючій ігровій формі навчитеся правильному способу мислення і грамотному управлінню своїми фінансовими справами. А тепер давайте поближче познайомимося з грою. Ось так вигра-, виглядає поле для гри. Воно має, має два кола. Маленьке коло – це наше повсякденне життя. Заробив – потратив. Роберт Кіосакі назвав це коло «шурячі перегони». Неприємна назва, згодні? Але це правда. Більшість з нас бігає по колу усе життя. Велике коло – це грошовий потік. Це зовсім, зовсім інше життя. Тут живете на пасивний дохід і можете багато чогось, чого собі дозволити, навіть здійснити свою мрію. Щоб потрапити на велике коло, у гравця пасивний дохід повинен перевищувати його щомісячні витрати. Як проходить гра? На початку гри гравці обирають всліпу собі професію. Ось так виглядає картка професії. Всього в грі дванадцять карток. Професії різноманітні – від кур'єра до директора. На картці важлива ін-, фінансова інформація про персонаж. Яка інформація на картці? Давайте розглянемо більш докладніше. Є сума доходу, є сума витрат і є грошовий потік. Грошовий потік – це різниця між доходом і витратами. Часто гравці засмучуються, коли їм випадає картка з низьким доходом. Вважають, що у них мало шансів вийти на велике коло. І це велика помилка. Досягти успіху може кожен, незважаючи, незважаючи, з чим він починає гру. Все залежить, наскільки грамотно він буде розпоряджатися своїми грошима. Ця гра показує ваше реальне ставлення до грошей. Якщо ви в житті транжира, то і в грі буде те ж саме. Якщо боїтеся випустити гроші з рук, гра теж це, теж це покаже. І це не містика. Хоча це бізнес-гра, а не трансформаційна, все одно підсвідомість впливає на гру. Коли гравці обрали професії, то починають заповнювати бланк гри. Це дуже важливо. За допомогою бланку можна відстежити динаміку гравця, а також це тренажер ведення сімейного бюджету. І це може бути не нудно, а цікаво. Чому я так детально розповідаю про гру? Хочу, щоб ви побачили, що ця гра не тільки для того, щоб цікаво провести час, вона дає реальну користь. Ось так виглядає бланк гри. Зліва ми заносимо дані з картки професії. Це наш старт. З таких умов гравець починає гру. Під час гри гравець буде заносити в таблицю всі прибутки і розходи. У нас чотири таблиці. Перша – це пасивний дохід. Це дохід, який буде отримувати гравець зі своєї нерухомості, бізнесу, цінних паперів. Дохід – це зарплата плюс пасивний дохід. Розходи – це витрати гравця. Грошовий потік – це те, що залишається у гравця після всіх витрат. Нижче таблиці, куди гравець записує джерела свого пасивного доходу. І так, починаємо гру. Гра починається з маленького кола. Що чекає гравців на, на цьому полі? Перше – це розрахунковий чек. Це ваша заробітна плата. Гравець її отримує кожен раз, коли попадає на це поле чи пройде повз нього. Клітина можливості. Тут гравець отримує можливості придбати нерухомість, бізнес або цінні папери. Це все може принести пасивний дохід. Гравець самостійно приймає рішення, бере він цю можливість або ні. Ринок. На цьому полі можна продати нерухомість, бізнес тощо. Усіляка всячина. На цьому полі гравці витрачають гроші. Хочеш не хочеш, але платити треба. Клітина діти. У гравця з'являються діти, і, звісно, його розходи збільшуються. Звільнення. Гравець втрачає роботу і пропускає два ходи. І так все по колу, поки у гравця пасивний дохід не, перевищу... не буде перевищувати розходи. Під час гри не всі гравці попадають на велике коло. Ті, кому це вдається, отримують збільшення свого пасивного доходу в сто разів. На цьому колі вони можуть купувати бізнеси і мрії. Але не все так гладко, як здається. На цьому полі є пастки. Гравець може, може лишитися всього, і тільки від нього залежить, підніметься він знов чи ні. Згодні, що ця гра нагадує наше життя з його злітами і падіннями. Гра дорівнює десяти-двадцяти рокам вашого дорослого життя. За цей, за цей час хтось зможе піднятися на велике коло, а хтось таки залишиться бігати на маленькому колі. Це всього лише гра, але той досвід, який ви отримуєте під час гри, може змінити ваше ставлення до грошей і ваше життя. Зазвичай я проводжу Cashflow вживу, але у мене є багато знайомих клієнтів, які живуть в різних країнах і теж мріють пограти в цю гру. Тому я підлаштувала цю гру до формату онлайн. Якщо ви бажаєте теж приєднатися і пограти, пишіть у приват. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока!